Кум Микола пожалівся кумові Павлові. Я відколи одружився, не господар в домі. Хочуть мною керувати і теща, і жінка, то й кручусь, так сказати, як в колесі білка. А ти хоч раз свій характер прояви, Миколо. Як допечуть, добре бахни кулаком по столу. Хай відчують твою силу. І норов молодецький, будеш з ними жити, як султан турецький. Добре слово, добра рада, нічого сказати. Воно то й стукнути й треба, але й страшнувато. А якраз добре підвипивши, рішив доказати, що він таки не хтось там, а господар у хаті. Зайшовши у кухню, супить брови. А чого це ви корови не даєте їсти? Жінка була десь на дворі, нагримав на тещу. Що ви ходите, мов соні коло тої печі? Та нічого не сказала, лиш очі скосила. Яка тебе чортяка вкусила? Насипала борщу і каші, дала хліба і ложку. Студи ж добре, бо гаряче, та сьорбай потрошку. А чого це борщ не солоний? Гарячий та ще й кислий. Розмахнувся і кулаком по столу як трісне. Оце так ви шануєте господаря двору, мов собаку годуєте. І знов геп по столу. На столі все підскочило, униз полетіло. Тут вже тещу аж скорчило, заживе заділо. Ах ти ж кізяк морожений, мордяка невмита, а ти за стіл платив гроші, щоб по ньому бити. А в самої колоцюга, як у Гулівера, переконлива і фігура більше десь центнера. Так говориш, не солоне, так говориш, кисле, та долонею по шиї як трісне. Не втримався, покатився під стола. А тут якраз кум Павло з'явився.
А чого це ти, Миколо, під стола заліз? Щось я там тебе ніколи не бачив. Чи згубив щось та шукаєш? Чи, може, щось сталося? То не твого ума діло. Теща обізвалась. Як багато будеш знати, старий станеш. Хлопче, він хазяїн у цій хаті і лягає де схоче.